Привіт, привіт, мої возлюблені! Слава Господу і Богу нашому Ісусу Христу! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки я продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу і святі псалми. Сьогодні наразі у нас 19-й псалом, а в сучасному перекладі 20-й. Господи Боже, благослови і прошу вас також вашої підтримки. Допоможіть мені в поширенні Слова Божого. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку. Нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч із святині, і нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всеспалення. Нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо стяги. Нехай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника. Він опікуватиметься ним зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похитнулися й попадали, ми встали й набираємося сил. Господи, спаси, Царю, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе. Амінь.